Для нашої країни наступив новий час. Ми вчимося дбайливо ставитися до кожної своєї покупки. Ми ретельно вибираємо, що, де і у кого купувати. Ми розраховуємо на лояльність від продавців. Ми хочемо, щоб наші звичні витрати поверталися у вигляді бонусів. І щоб це було цікаво кожен день. І керувати цим процесом за допомогою одного сервісу. Дякую, Національна програма лояльності. Збирати бонуси у нас дуже просто. Роби звичні покупки в мережі наших партнерів. Щотижня ми пропонуємо нові акції, вигідні товари та послуги. Даруємо додаткові бонуси за те, що розказуєш про нас іншим. Витрачати бонуси у нас дуже приємно. Сумувати ти не будеш. Вигідно, актуально, цікаво, щоденно. Дякую. Національна програма лояльності.